Українці, коротенька вам історія. Вчора була в центрі міста і на проспекті Незалежності, напроти лікарні, де госпіталю, де лікуються військові, зустріла військового, який розгублений був, не міг викликати таксі. Доки я йому викликала таксі, ми трохи поговорили. Я дізналася, що він з Кривого Рогу, воював під Бахмутом, отримав поранення, лікувався і зараз він їде додому. На мої запитання про кількість зброї він розповів, що зброї взагалі не вистачає, в них в основному це автомати і гранати, що орків дуже багато, і, а ми несемо дуже великі втрати. Головне, що погляд в нього був дуже втомлений, і, знаєте, в ньому не було взагалі ніякої надії, тобто він настільки був тяжким, що ну, дуже важко взагалі цю картину спостерігати. Наші військові гинуть без зброї там, доки ми віримо владі, що в нас тут все добре. Ми маємо тиснути і вимагати ленд-ліз, інакше ми просто втратимо весь наш світ.